Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вам хочу показати декілька нових каменів, які я придбала. Розпочну, декілька таких уже вам відомих, а дещо новеньке. Розпочну я з агату, який я обожнюю просто. Якби в мене спитали, який в мене улюблений камінь, я би сказала, що це агат. Незважаючи на те, що він такий універсальний, підходить всім, і це не найрозкішніший камінь, так, із всіх, що є, але я від нього просто обожнюю його. Особливо, коли він такий от цікавий, коли кожна намистинка така унікальна, можна сказати. Подивіться, всі намистинки різні, форма таких подушечок. Ось, і, здається, 18 на 13 міліметрів. Подивіться, це є такий як прозорий. Тут такі як розводи. Ну, дуже мені подобається ось цей агатовий візерунок. Також подобаються різні мохові включення, якщо вони є. Ну, тут конкретно більше смужечки, аніж моховий. Але все одно, подивіться. А, до речі, ось тут є такі мохові трохи включення. Ну, ось така низочка. Буде щось красиве з неї. Наступна низочка. Ось такий лазурит. Форма всім знайома. От, але в мене ще не було саме лазуриту взагалі ніколи. Я з ним ніколи не працювала. Ну, от, думаю, нехай буде хоча б щось. Ну, в принципі, я люблю цю форму, вона така досить ефектна, крупна. От, ну, взяла, спробую. Отакі надбання. А наступне, те, що я вам покажу, це дещо незвичне. Я думаю, що мало хто з вас коли-небудь працював з таким каменем. Це султаніт. У мене він в розмірі 10 мм і 8 мм. Раніше я його в намистинах не бачила. Що таке султаніт? Це камінь, який переважно добувається в Туреччині, який, як називають його ще, камінь-хамелеон, має здатність змінювати колір в залежності від освітлення. На жаль, в умовах моєї квартири я не можу прям вам продемонструвати, як він змінює свій колір. Хіба що, ну, Які градації кольору я тут побачила? Від такого, як димчастого кварцу, від такого трошки жовтуватого, сіруватого до яскраво-рожевого. Ось такі. Взагалі, султаніт має властивість ще й там більш яскраво жовтого кольору, зеленого, тобто різні градації кольору. Ось. Ну, при цьому освітленні, от бачите, коли він лежить на столі, він такий, як коричневато-жовтуватий. Дуже гарно сяє. Задоволення це зовсім не з дешевих, зовсім. Так, для розуміння цін приблизно. Ось ця низочка приблизно $50, ось ця низочка 75. Це так, щоб орієнтуватися. І, ну, відповідно, з такого матеріалу не буде дешевою прикраса, вона буде дорогою. От. Але дуже мені хотілося. У мене є прикраси з цього каменю, у мене є комплект там сережки, кільце і кулончик в сріблі, який я купувала тут в Туреччині, тому що, знову ж таки, Туреччина славиться цим каменем. Ось. Зараз я спробую вам показати, як не тільки в Туреччині його насправді видобувають, але це, як сказати, основні родовища найціннішого султаніту знаходяться в Туреччині. Звичайно, це не найцінніший, так, для розуміння процесу. Зараз я вам виключу світло, щоб ви побачили різницю. От бачите, без світла він такий взагалі, як димчастий кварц. Зі світлом, ну тут він такий коричневатий, а зараз я вийду в коридор, там інше освітлення, і ви побачите його ще в іншому кольорі. І от подивіться, я виключила лампу і знімаю просто при освітленні люстри, наскільки кожна намистинка переливається різними відтінками кольорів. Сподіваюсь, що вам це помітно. Це теж навіть кажуть, є такий тест, коли намагаєшся сфотографувати намистину чи зняти її, а вона не однорідного кольору, а ось з різними переливами. Ну, ось, я думаю, що мається на увазі якраз цей ефект.
Тепер поговоримо трошки про натуральність. Чи натуральний це султаніт? Ну, це, скажімо, прямо така як більш ювелірна якість, так, ніж звичайне ось такого плану каміння. І застосовують його в основному в ювелірних прикрасах. Є таке повір'я, що перевіряють якість металу через султаніт. Тобто, якщо метал поганої якості, то султаніт буде тьмянішати. Ну, є така приказка. От. Тому його найчастіше використовують з золотом та сріблом. Про натуральність, так, я почала і перескочила на іншу тему. Найчастіше зараз його використовують штучний султаніт. Але це не, знаєте, не скло, яке підфарбовано, так, під камінь або там з огранкою. Це, ну, тобто це камінь, який має всі ознаки султаніту, всі властивості і абсолютно нічим не відрізняється від натурального, тільки тим, що натуральний дуже хрупкий. Натуральний камінь, щоб ви розуміли, при огранці 90% цього каменю йде в сміття, тому що він тріскається, розвалюється, він дуже хрупкий. І от саме штучний султаніт використовують в ювелірній промисловості через те, що він такий самий абсолютно, тільки вже не хрупкий. Є там якась спеціальна технологія, що виготовляють ось цей штучний султаніт саме з тих крихт, які з'являються при обробці натурального. Так? Тобто оті 90%, які йдуть в сміття, вони насправді йдуть не в сміття, а з них вирощують кристали штучного султаніту. Тобто, і начебто турки тримають ту технологію в строжайшому секреті. Ну, ось така от інформація. Тому, в принципі, все, що ви бачите на ювелірному ринку з написом «Султаніт», де ціна там не в тисячах доларів, а в сотнях, то це штучний султаніт. Ось. Ну, от такий у мене сьогодні випуск про султаніт. Зараз, можливо, вам ще покажу швиденько свої прикраси. Ну, от такий у мене комплект, я вам його вже колись показувала. До речі, я його показувала в відео, яке називається «Турецьке срібло». Я посилання на нього прикріплю в описі під відео і, можливо, заставку зроблю, кінцеву заставку. Тут варіюється колір від зеленого до яскраво-рожевого. От зараз він такий трошки як аметистовий, але насправді найчастіше він рожевий і в І зелений при деякому освітленні, і жовтий. Ну, от при цьому, ну, я вже обійшла всі кімнати, виявляється, в цій квартирі у мене освітлення скрізь однакове, і він <laughs> рожевий. І при денному світлі, і при такому. Але коли я його кудись ношу, буває, приходиш кудись, а він жовтий або зелений. І от в попередній квартирі, в якій я жила приблизно 2 роки тому, я якраз знімала те відео. І там якраз в різних кімнатах було різне освітлення, і він змінював колір. А тут ні. Тому подивіться те відео, якщо вам дуже цікаво. Ну, таке в мене сьогодні відео. Більше про султаніт, трошки про свої нові придбання. Коментуйте, чи було вам цікаво, чи не дуже. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, хто до сих пір не підписався. Бажаю вам всього найкращого. На все добре. Бувайте!